Це вже тут настраював сівалку вже я. От ми бачимо, тут дуже багато зимуючого бур'яна зійшло, от, вже посходило. Але пшеничка ще в малій фазі, тобто ще рано обробляти її. І от бачимо глибину посіва. Глибина посіва, яка у нас. І зараз побачимо, подивимося кореневу систему її. Тобто все, все пронизане кореневою системою. Бачимо, яка у нас глибина посіву мінімальна і яка у нас потужна коренева система. Дивіться. От у нас лінійка є. А от у нас яка, яка коренева у нас. Тобто дуже-дуже-дуже потужна. Це все у нас праця наших е, протруювання нашого. Тобто і глибини посіву. Попередник тут був ріпак озимий. Е, отут у нас є поле, от напроти. Е, це поле не наше, це сусідів, але підемо подивимося, е, яка у нас. У нас тут фаза, е, ну, два листочка. Два листочка. І тут фаза побільше трохи. Що я робимо? Тут також був попередник ріпак. Тут буде класно подивитися на дві різні технології. Тут я не знаю, що вони робили. У нас там дисковка і посів два і два мільйони на глибину два сантиметри. А зараз подивимося, що тут. Ну тут я бачу більша, більша фаза пшениці, вона гуще посіяна. Тобто тут норма висіву більша. Зараз подивимося. Так, це наша пшеничка. А от викопаємо зараз сусідську. Бачите, розвиток більший, глибина посіву непогана. Трохи зараз, щоб не одірвати коріння. От бачите, яке коріння зараз. Яке коріння тут. Ось. Ось. І яке коріння у нас. Тобто є різниця. Давай.